Всім привіт! Так, ну що, тільки-тільки заїхав. Завершив я фрезеровки, ну не почти, а часник пройшов. Там відео я виложив. Часник міжрядку я робив фрезою. Кому цікаво, можете подивитися, хто не бачив. То, напевно, там вийшов у мене гектар, напевно, зафрезерувати. І плюс оці кусочки тут, тут побігав. Коротше, намучився, переламав ще два ножа, це вже три. Хорошо, от запас старих є, та поміняв. Руки болять, блін. Зараз що я хочу? Очеплювати фрезу. Бак відірвався по ходу. Теліпається. За ці. Це скільки? Вчора, позавчора. Коротше, за 3 дня він побачив капітально нагрузки. Попрацював мальоха. Та це для нього саме важче, це фрезеровка. Не знаю, треба буде в подальшому шукати фрезу. Тому що ця вже фреза уже все. Я там сьогодні трошки заново її переробив. На болти поставив. Ну, все одно треба, щоб запас був. В подальшому треба буде шукати фрезу. А може, в когось є на продажу фреза жива. Може, комусь не потрібно. Предлагайте. Тому що ця вже якби підрозбита. А так на запас треба буде вже купити. Як не сама фреза, а самі оці ножі. І де втулки ті, там, коротше, все це діло вже розбите. Так, по твердому воно ще. Тут я виноград фрезерував. То таке. По твердому вже проскакує, бачу. Так, а що це? Ж хочу посадити сьогодні картошку. Вже очепитися, посадити картошку, попробувати окучником садити, то я обично під плужок. Зараз потім покажу який. Дощ у нас мигиче. І завтра, напевно, буду бризкати, чіпляти заново оприскувач і бризкати часник. Так, це у нас не то. Ось у нас побризгати часник. Я собі фрезерую. Чую, гул пішов такий. Щось гудить. Я й не туди, що ця. Та, отжалась фреза, коротше. І видно, шестерня до шестерні вже не достає. Як почало вить, я злякався, думав, що вже гаплик фрезі.
Не, хорошо, хоча. Так, притарабанив я, коротше, всі ці причиндави. Це будемо знімати. Плиту. Ой, говорять в селі. Добре, що все своє. Тут, мабуть, щоб все своє виростить, треба скільки і шачить на це все. Що це труба. Временами думаєш, краще купити кілограм картошки. Ну, своє є своє, краще посадити. Так. Наживляємо криво. Та там і небагато, там мені треба пробити 4 рядка. Закидаємо, побачу, може ще окучниками якраз загорнути і все. Так. Тепер перечіпляємося. Опа. Це сюди. Це сюди. Так, ось такий окучник. Тут воно роздвигається, це все діло. Раніше рив плужком, а тепер вирішив, коротше, ним попробувати. Трішки я його підігнув. Чи взяти, вчепити плуга, прорить і не морочити собі голову. Ну, коротше, ні, попробуємо ним. Так, отчеплювати. То, що перечіплюватися, це туди-сюди. Так. Плужком вирив та і все. Тут ще не знаю, чи. Ну, я ним пробував. Ну так. По бистрячку підчепив, попробував. Вроді було нормально. Там земля я фрезерував не щас, а давненько якби. Неохота просто ще раз її рить, щоб вже висушити її. Я там пішов з лакою трошки бур'ян, ну, я думаю, що на скорость це не повлияє. Якби, ну. А по пальцям. Так. Так, підчепимося. Це все діло йде, включимося, коли будемо садити. Так, ну що, не пішло воно. Я пробував його чіпляти напряму до мотоблока, але зараз неохота ходити. І так уже замахався. Хотів попробувати до адаптера. Не хватає, треба викручувати оцей вінт, він вже коротковатий. Сильно задертий носок цей. Нема часу, коли цим займатися. Уже якийсь раз відрегулюю. Зараз чіпляю плужок.
Як обично я ним, бо неохота за ці 4 рядка зараз потратити кучу часу. Ну тут якби можна зараз перекинути ниже на один отвір, щоб воно ще опустилося. І крутить його. Ну, коротше, ладно, не будемо цим займатися. Чіпляємо плужок і погнали. Так, зробив 4 рядка. Думаю, вистачить. Якщо не вистачить, ще наріжемо. Так. Мінус великий. Коротше, впирається в сідло, нема куди вище підіймати. І ось тут теж. Треба це, коротше, все діло відрізати. І сідьовку подвигати вперед, тому що цей винт не дає йому піднятись. Впирається це все діло. Ну, тут, в принципі, що там, одрізав, там одрізав. І тому що той культиватор, що я зробив, я думаю, що він його не підійме в такому положенні. Треба це все діло зрізати і переробляти, коротше. Є що робити. Хочеться поставити нове сідло. Планую, поки ще не можу знайти, тому що це вже розірвалося таке, і подвинути його трохи вперед. Так, ну що, закидаємо картошку і будемо загортати. Так, ось так. Положили картошку. Зараз буду загортати. Поки вони кидали, я, коротше, доробив адаптера. Ось вже видно, на яку висоту, да, підіймає. Одрізав, мішав мені тут. А, домкрат. Оця стінка, я її відрізав. Все, тепер підіймає повише. І сідло прийшлось укоротити. Коротше, так обрізав його.
Турбінку взяв і цей метал обрізав, щоб його хватало, ось, не черкало руками, тому що до цього пальці собі різав, воно аж тут було. Ну і тепер уже підйомний нормально все. В подальшому, я думаю, сідло це ми уберемо, переваримо трошки оцей механізм, либо переваримо, либо тут, коротше, щось виріжемо, щоб ще його вище підіймати. Ну, запас, щоб був, коротше. Так, що, чіпляємо тепер окучники і будемо загортати.
Так, ну що, ось такі бугорки у нас получились. Нормально. Загорнули це все діло. Ось так піднімає навіска. Ну, сідло треба переробляти чуть-чуть повише, щоб воно ще вище підіймало його. Ну, це, в принципі, я думаю, буде достатньо. Побачимо, це культиватор треба вчепити і вже по культиватору виставляти. Бо я більше ним буду робити роботи. А так то все чітко. Ну, хоч подивитися в бак. Солярка є. Ще щось плаває. За ці 3 дня, ну якби не повні дні там працював, відро солярки і немає. Все, всім удачі, до нових відео. А я вже буду сьогодні відпочивати.